Хочу вам представити автомобіль Daewoo Sens. Я так думаю, що в багатьох, по крайній мірі в декого, була така проблема з розігрівом вікна, коли ви, наприклад, увімкнули прогрів вікон, а воно просто не прогрівається і ви не знаєте чого. І так же само і в мене було, коли взимку вікна просто запотіли, і в мене включено вроді би все нормально, а вони просто не прогріваються. Причина була в тому, що коли, наприклад, отак встановляєте, щоб був обігрів салону, потім ви повертаєте назад, у вас тут перемикач розвернувся, а внизу там є, зараз я вам взагалі покажу. Внизу є от така штука. От, перемикач, це є від печки. Щоб був розігрів вікон, повинно бути отак вверх. От. Його треба вручну перемикати. Не знаю, я ще не розібрався, чому. О, якщо буде потрібно, я в момент, коли буду розбирати, зніму відео. Там в коментарях пишіть. О. От зараз я вам продемонструю от цю проблему. Оце зараз увімкнений обігрів вікон. Зараз я вам продемонструю. Дивіться. Опускаємо вниз і повертаємо наверх. Вот. У нас рычаг розвернувся, а тут стоїть обігрів салону. Тоді його треба отак наверх давати, щоб салон прогрівав, щоб вікна прогрівалися, а не дуло просто на салон. Ну і так, думаю, все. Якщо пишіть в коментарях питання, може, чимось вам поможу. Дякую за просмотр.